До повномасштабного вторгнення ворога на територію України у Донецькій області реалізовувалося безліч проєктів, спрямованих на виховання сильної, здорової молоді. Забезпечувались умови для всебічного розвитку дітей. Зокрема, багато зусиль було спрямовано на розбудову спортивної інфраструктури. Нові сучасні об'єкти з'являлися з року в рік у різних куточках Донеччини. На превеликий жаль, велика їх кількість внаслідок війни була зруйнована та пошкоджена.
По Україні більше трьохсот спортивних об'єктів зруйновано. Найбільше руйнації зазнали спортивні споруди в Донецькій області. На сьогоднішній день ще шістдесят шість об'єктів мають руйнацію або, ну, пошкодження, або руйнування.
Більш за все від дій окупантів постраждали спортивні об'єкти у Маріуполі.
Це щойно збудований, відреконструйований плавальний басейн «Нептун», велике будівництво, він відповідав вимогам проведення міжнародних змагань не менше, ніж п'яти олімпійських видів спорту. На жаль, ті світлини, які ми бачили, вона, ну, суттєво пошкоджена. Є легкоатлетичний манеж Маріуполя, спортивні комплекси інші,
У Бахмуті ситуація також невтішна, багато об'єктів комунальної власності були просто знищені.
центр спортивної медицини, об'єкти спортивного коледжа, де велось будівництво учбового корпусу, стадіона, гуртожитка, там роз-, руйнування цих об'єктів. Це оздоровчий комплекс «Вогник», на якому розташовувався комунальний заклад, олімпійська база, яка входила до постанови Кабінету міністрів, стадіон «Металург».
Було зруйновано й сучасний велокомплекс зі спеціалізованою трасою бі ем ікс у Лимані, спорудження якого було завершено у вересні дві тисячі двадцять першого року. На жаль, там так і не встигли провести жодного змагання.
Що стосовно інших закладів, хочу зазначити, що зруйновано чотирнадцять стадіонів, одинадцять спортивних комплексів для дитячо-юнацьких спортивних школ, два плавательних басейна, два льодових, дві льодових арени.
За словами Володимира Мицика, з Донеччини вдалося вивезти вісімдесят п'ять відсотків майна спортивних закладів обласного підпорядкування. Проте, за попередніми даними, збитки, які були завдані ворогом по спортивним об'єктам Донеччини, сягають більше ніж три з половиною мільярда гривень.